Всім привіт! Сьогодні травень одинадцятого двадцять п'ятого року, і сьогодні ми поговоримо про те, на що варто звертати увагу перед тим, як починати claim за страховою компанією, і коли ви намагаєтеся вирішити, чи варто цей claim починати чи ні. Я поясню вам цю, ці відповіді на ці питання, основуючись на інспекції ситуації, яку ми сьогодні тільки ранком вияснили в одного клієнта, яка до нас звернулася теж через відео, яке ми знімаємо. В неї ситуація наступна. Застрахована за компанією National General. А National General – це компанія, якою володіє Allstate, і всі правила опрацювання claim ів будуть теж основуючись на правилах страхової компанії Allstate. Живе в будинку вісім років, даху плюс-мінус двадцять п'ять років, ніколи claim ів ніяких не робила, дах не протікає, поки що все добре, але вже доживає свій вік. Значить, дивіться. Перше, що ми сказали, дорога клієнтка, вишли нам, будь ласка, копію свого insurance policy, щоб ми могли перевірити, що там покривається чи не покривається. Нам немає ніякого змісту їхати до вас і витрачати і наш, і ваш теж час, дивитися, чи є у вас пошкодження на даху, якому є двадцять п'ять років, чи, можливо, там все добре з дахом, чого, розумієте, ніколи не буває. Скільки штормів проходить через вашу е, вулицю чи через ваше місто за останні двадцять п'ять років. Перед тим, як ми дивимося, чи є у вас покриття на дах взагалі, чи немає. Клієнтка нам вислала свої insurance policy ще декілька днів назад, тому ми знали, на чому ми стоїмо. Ми все рівно приїхали, зустрілися з е, цією дівчиною, і ось до чого ми дійшли. В неї в insurance policy є один такий нюанс, який називається Roof Payment Schedule. Roof Payment Schedule – це тоді, коли страхова компанія має таку табличку у вашому ж insurance policy, яка розписує, скільки грошей у відсотковому відношенні ви отримуєте за ваш дах, в залежності від віку вашого даху. Для прикладу, конкретно в цієї дівчини, її, її даху плюс-мінус двадцять п'ять років з того, як дах виглядає, а дах зроблений з матеріалу, який розрахований на тридцять років. Тобто дах уже прожив майже все своє життя, йому залишилося жити декілька років. В цій таблиці, в її policy конкретно пише, що в такому випадку страхова компанія відніме сімдесят п'ять відсотків від вартості даху і заплатить тільки двадцять п'ять відсотків, плюс з цих двадцять п'ять відсотків ще будуть відніматися deductible, які в її випадку п'ять тисяч доларів. Тобто, якщо ми зробимо claim на дах, і страхова компанія погодиться, що вони мають платити за весь дах тридцять тисяч доларів, для прикладу, все, то в кінці кінців, навіть попри те, що весь дах у нас одобрений страхівкою на заміну, ми отримаємо там дві з половиною до п'ять тисяч доларів максимум. Все. Тому ми дійшли до висновку, що робити claim за страхівкою на даний момент не варто. Тепер, <laughs> мені клієнт недавно сказав, що Володя, твоя робота полягає в тому, щоб подзвонити в страхову компанію і дати їм адрес, куди гроші висилати. Не зовсім. Дуже часто люди починають claim и і не знаючи умов їхнього insurance policy, не знаючи багато, мільйон різних факторів, які я вам декілька з них зараз поясню в цьому відео, А потім уже з цим нічого не поробиш, розумієте, ми не можемо час повернути назад. Тому дивіться, от такий план ми склали з цією дівчиною конкретно. Перше, ми їй дали список страхових компаній і конкретно insurance policy, які їй потрібно купити від тих страхових компаній для того, щоб в майбутньому, коли час прийде, якщо час і час прийде, вона змогла отримати гроші від своєї страхової компанії за свій дах, а не тільки за весь дах, не тільки копійки, декілька тисяч доларів. Ми сказали їй: дзвони в цю страхівку, отримай ось таке policy. Коли вона буде телефонувати і отримувати ці quotes, estimates на ці страх... на, на insurance policy, що нічого не коштує ні вам, ні їй не буде коштувати, то вона буде ці policy висилати до нас, щоб ми їх спочатку провірили перед тим, як вона буде за них платити. Розумієте, немає змісту міняти policy погане, яке у вас зараз є, на інше погане, якщо або на інше, якщо ви не знаєте, що воно краще є. Тому вона зателефонує, отримає декілька estimate ів, декілька цих quotes, вишле нам, ми подивимося, впевнимося, що там все нормально, і тоді скажемо: так, купляй, і все нормально. У нас є окреме відео на Ютубі про те, як правильно замінювати страхівку в себе на будинку. Якщо вас цікавить, у вас така сама ситуація, або якщо ви застраховані за страховою компанією, яку ви знаєте, або ми вам сказали, що вона не платить гроші за дахи, а у вас є така ситуація, то дивіться це відео, там буде більш детальніше про це розписано. Це єдина річ, яку ми не можемо зробити замість вас. Ми не можемо купити страхівку на ваш будинок від вашого імені. Все інше ми зробимо. Страхівку купити ми не можемо. Тепер, номер два. В цієї дівчини конкретно даху плюс-мінус двадцять п'ять років. І ми знаємо, що цей дах був зроб, що він зроблений з shingles ів, які є архітектурні, або іншому люди називають їх laminated, ламіновані shingles и, і зазвичай вони розраховані на тридцять років. Коли страхова компанія приходить, то вона дивиться на ці всі фактори, і вона намагається заплатити вам за дах як можна менше грошей. І, і вони скажуть: ми платимо вам за найдешевші shingles и, які можна купити взагалі в історії людства, або ж, якщо ви з цим не згодні, ви можете це оспорити. Для того, щоб це оспорити, потрібно взяти один кусок вашого даху, вислати в лабораторію, з якою працює конкретно страхова компанія ваша, і отримати від них документ про те, що цей дах зроблений з такого-то, такого-то матеріалу, і він коштує стільки-то, стільки-то. Таким чином, вартість проекту вашого, що страхова компанія реально вам заплатить, автоматично виросте, скажімо, зазвичай на відсотків десять-п'ятнадцять. Якщо ваш дах коштує тридцять тисяч доларів, то ви вже собі три тисячі зекономили на цьому. Це номер один. Номер два. Якщо приходить страхова компанія і каже: окей, ми знайшли пошкодження від вітру, від граду, двадцять shingles ів пошкоджені. Ми вам заплатимо гроші за ці двадцять shingles ів. Для того, щоб такого не було, потрібно могти страховій компанії доказати, що цей дах не підлягає ремонту. Це вже ви самі зробити не можете, для цього потрібна ліцензія, що ви сказали, я така-то, така-то людина чи компанія маю ліцензію на те, щоб робити дахи, або там є іншого типу ліцензії, теж сертифікації а, від компанії, яка називається H A A G, H A A G, або National Roofing Association, і декілька різних варіантів є.
І тоді страхова компанія не може казати, що поремонтуйте цей дах, якщо ми або людина, або компанія з ліцензією, яка займається дахами, каже, що це неможливо. Чи варто це робити чи ні? Звісно, сто відсотків на кожному даху. Тепер ще один нюанс. Якщо страхова компанія приходить і каже: "Окей, ми подивилися, що на вашому даху є пошкодження, і ми пропонуємо його теж поремонтувати". І розумієте, чим більше стратегій є, які можна підготувати, до яких можна підготуватися перед тим, як починати цей проект, тим краще. І одна зі стратегій дуже корисних — це ви, як клієнт, підписуєте документи, що ви дозволяєте нам спілкуватися з вашим building department, з містом, і ми висилаємо їм такий запит, називається FOIA request, який дає нам можливість отримати докази від вашого міста про те, скільки років вашому даху або коли в останній раз хтось брав дозвіл на роботу, щоб замінити дах на вашому будинку. Якщо ви скажете: "Окей, робіть це", то ми за декілька тижнів зазвичай отримаємо ці документи, і місто скаже: останній раз попередні власники, якщо це не були ви, міняли дах там двадцять вісім років назад. І це є офіційний документ, який підтверджує вік вашого даху. Тепер, пам'ятайте, якщо ми вже взяли шматок вашого даху, вислали в лабораторію також і, і, і знаємо, що цей дах зроблений з матеріалу, який випустила така-то компанія, це тип, такий-то тип матеріалу, такий-то бренд, знаєте, як є Toyota, Camry, і, і потім всередині який trim level, так само з shingles ами. То в них в документах буде розписано, чи можна ремонтувати дах, чи не можна ремонтувати дах, і на яких умовах це має трапитися. Якщо ваш дах, зазвичай правило таке, прожив уже сімдесят п'ять відсотків або більше від свого віку, на який він був розрахований, то в документах буде писати, що дахи ремонту не підлягають. Але знову ж таки, страхова компанія тільки прийме такого типу аргумент, якщо ми зможемо їм по документам доказати, якого типу дах у вас є, і скільки цьому даху конкретно років є. Тому нам потрібні документи від вашого міста, доказуючи, скільки років даху. Нам потрібно взяти оцей один shingle, вислати в лабораторію, щоб підтвердити, якого, яка компанія саме випустила це. Тому що ми не можемо вислати, ми можемо, просто вони це не приймуть. Документи всіх компаній, які коли-небудь випускали матеріали на, на дахи, і сказати, одна з них каже так, тому що є, які кажуть чорне, які кажуть біле, розумієте? Тому теж важливо. Також нам потрібно зняти відео для страхової компанії. Чим швидше ми це зробимо, тим краще, про те, що ось ми прийшли до цього клієнта, і клієнт захотів, щоб ми е, подивилися, якого типу shingles в них на даху є. Ми взяли один shingle з їхнього даху, вислали це в лабораторію, тому у нас є ця бумажка. Щоб не було дірки на даху, тому що цей shingle треба з даху вашого зняти, зробити фотографію, що це прийшло з вашого даху конкретно, а не з вашого сарая. Або не, або не shingles и, які були на запас у вас там в сараї збережені навіть, розумієте? Треба фотографії конкретно, що це з вашого даху. І щоб не було дірки в даху вашому, потрібно постав... ремонтувати дах не можна, розумієте? Ми зремонтуємо ваш дах, страхова компанія скаже: "А, ну ви ж зремонтували дах, один shingle зняли, один поставили, все нормально, давайте ремонтувати". Тому що ми зробимо, це поставимо tarp, такий пластик, який водонепроникаючий, на ваш дах невеликого розміру, такого самого кольору, як ваш дах, щоб в очі не кидалося, і десь ззаді будинку, щоб не видно спереді. Звісно, що найкраще місце виберемо вже, яке можливе.
І тоді, коли страхова компанія прийде, вони побачать, що цей tarp є. Якщо у нас вже є цей tarp, цей пластик на вашому даху, і воно не буде протікати, це гарантія, то що ми теж можемо зробити, і знову ж таки, в кожних, в різних людей є різна ситуація. Треба дивитися, чи варто це робити, чи не варто, чи це хороший аргумент, чи це поганий аргумент. Ми включаємо камеру, одна людина тримає цю камеру, знімає, а інша людина, в кого теж є ліцензія, це обов'язково важливий фактор, яка має ліцензію на те, щоб займатися дахами, а, буде сказати, ми, ми вийняли цей shingle з даху, тепер ми хочемо такого самого типу shingles поставити назад. І якщо вашому даху двадцять п'ять років, то це ніколи в житті не вийде. Ви піднімаєте shingle, він тріскається, гранули сипляться, матеріал переходить з shingles на shingle, клей розклеюється, багато різних мінусів і плюсів, ну, ситуацій, які можуть трапитися. І якщо людина, яка цим займається, має ліцензію, і на відео в страховій компанії ми можемо доказати, що ось на, на вулиці була температура, яка конкретно прописана в документах, які ми отримали з лабораторії. Ми намагалися зробити тест, щоб від... не тест, а ну, ми тестували shingles и і намагалися зробити ремонт цих shingles ів. Ось ремонт не получився. Тепер розумієте, яка різниця виходить між ситуацією номер один, коли дорога страхова компанія: ой, мені сказали, вроді сусіди, що там був град чи, чи вітер якийсь, давайте мені гроші за страхівку, за, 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 за мій дах. Порівняно з ситуацією, коли приходить adjuster зі страхової компанії, і перед тим, як він вилізає на дах, ми його зустрічаємо. Дах уже крейдою весь розмальований, стрілочками, крапочками позначено всі пошкодження, щоб страхова компанія не могла нічого пропустити. А в вашому insurance policy прописано, що це є responsibility, відповідальність вас, як власника будинку, або будь-кого, кого ви наняли, щоб представляти ваші інтереси, щоб доказати страховій компанії, що трапилося, як ста-, як трапилося, чому це має покриватися умовами вашого insurance policy, скільки буде коштувати поремонтувати це все. Якщо ви не знаєте, як це робити, то най вам Бог тільки допомагає. Якщо ми прихо-, приходить adjuster зі страхової компанії, і ми їм кажемо: дивися, ми така така компанія, у нас є ліцензія на те, щоб працювати з вами офіційно. Ось вам папочка дає розміри вашого будинку, і знову ж таки, треба знати, з якою компанією конкретно працює ваша страхова компанія, щоб купити правильні розміри від правильного вендора. Ось вам докази про те, що тут був шторм. Знову ж таки, треба купити report від правильного вендора, з яким працює саме ваша страхова компанія. Ось вам estimate, зроблений не на серветці, на туалетному папері, а конкретно в програмі, яку використовує ваша страхова компанія. Ось вам відео або просто бумажка, на якій є ссылка і Q R-код, де вони можуть скачати це відео на протязі наступних двох років, де ми робили тест, намагаючись поремонтувати дах, і цей тест провалився, дах не підлягає ремонту. Ось вам докази, що ми від лабораторії отримали документи, що це за shingle, скільки він коштує, де його можна купити, чи, можливо, його вже не можна купити. Ось вам докази від міста, що місто каже, що останній раз цей дах робився двадцять чотири чи двадцять сім років назад. І порівняйте тепер ці два варіанти. Коли страховому, коли adjuster у за страхової компанії, все, що йому треба зробити, це відкрити цю папочку, сказати: окей, давай я зроблю свої фотографії, інспекцію зробимо. Бо фотографії йому потрібно зробити на своїй програмі, і та програма конкретно показує штамп, коли ця фотографія зроблена, ким це зроблено і місце, де це зроблено.
Потім він приходить в офіс, відкриває цю папочку, в нього все, що йому треба, є. Дуже часто страхові компанії мають систему оплати adjuster ам, якщо вони незалежні, і ви не можете вибирати, хто прийде. Okay? Для кожного там, часом ми маємо дві-три папочки різні, в залежності від того, який adjuster приїде. Ми вже з ним говоримо, на місці це бачимо. І якщо це незалежний adjuster, який заробляє більше грошей, якщо йому прийдеться робити більше роботи, тобто йому треба зробити estimate, йому треба е, зробити розміри цього даху, йому треба зробити все, що ми вже зробили. І тоді він отримає багато грошей. А якщо ми йому дали папочку, але знову ж таки, тільки якщо він заплатить за цей дах. Якщо ми вже зробили всю роботу замість нього, йому треба просто підписатися внизу, загрузити це в свою систему, або відсканувати Q R-код, або написати ссылку в себе на комп'ютері і скачати відразу одним файлом на свій комп'ютер все, що ми зробили для нього, і він може просто сказати, що він це все зробив, і заробити ту саму кількість грошей, що він би заробив, якщо б він витратив на це два, три, чотири, п'ять днів і, і купу грошей, бо це треба все купляти, не тільки робити, то такого типу claim и approval отримують в сто разів частіше, ніж коли "привіт, а ми хочемо просто безплатний дах". Ну, якщо те, що я зараз сказав, е, переконало вас в тому, що наша робота полягає не тільки в тому, щоб подзвонити в страхову компанію і сказати їм, на який адрес висилати гроші, то відео внизу під цим відео, звертайтеся, безкоштовна консультація, будемо раді допомогти.